Привіт. Що? Прийшла осінь. Вітер, дождик, холодно. А я їду працювати. То побачимось вже в машині. Так, ну я вже в машині. Буду включати програми, діставати десь свій телефон. Сьогодні субота, майже одинадцята. Буду працювати, як завжди, до комендантської. Зараз заправлюсь, ну і побачимо, як буде робота. Після минулого відео мені заблокували той <laughs> третій аккаунт Болта повністю. І я не можу поки якось відновити Болт. Тому зараз я працюю тільки, ну, по основним трьом агрегаторам. Uber, Uklon і OnTaxi. Ну, отак от. Болт. Ну, що Болт? <laughs> Заблокував, да і
Ну та й хуй з ним. Я, я маю плакати.
можливо, якось пізніше вийде відновити, але поки буду працювати без нього. В принципі, я так вже другий тиждень працюю і нічого. Нормально. Нормально виходить і без нього працювати. Так, тільки заправився, трошки від'їхав від заправки і прийшло перше замовлення. По фільтру таке триста п'ятдесят сім. Е, але у пасажира ой, нуль поїздок. Можливо, тому і тариф такий, ще не навчився скручувати. Так, після того оце я виконав ще таке замовлення і взяв уже наступне.
Так, за годину три замовлення, шістсот гривень. В принципі, непогано. Початок. Ну, тому що йде дощ і замовлень, в принципі, достатньо. Але зараз щось я приїхав в таке місце, не дуже зручне. Може кудись від'їхати. А ще в мене не працює пічка. <laughs> Така погода, а не працює пічка. Зараз чу. Ой. Оце так вона робить. Це зламався, кажуть, сервопривід чи резистор, він знову такий. Резистор той, який заслонку пічки відкриває. Треба його міняти. Е, і так за той тиждень по машині я також трошки зробив. Е, треба було зробити реставрацію кермової рейки. Зробив реставрацію зі зняттям, з реставрацією, з заміною рульової тяги однієї. Обійшлось мені рівно шість тисяч гривень. І ще заїхав на С Т О, змінив пильовика на внутрішній, внутрішньому шрусу, внутрішній гранаті. Оце таке, що робив поки по машині. А зараз треба зробити пічку. І ще щось таке дивне в мене. Щось дивне тарабанить. Тут з лівої сторони вже все перевірили по хо-, по ходовій. Вже нічого начебто не потрібно робити, але щось в мене тут... А зараз не чутно.
Це колеса.
Короче, коли отак стукаєш по колесу, то щось там дребіжить. І воно в ходу відчувається і чутно. Не знаю, ну поїду також розбиратися. Ну і треба вже резину міняти, ставити зимню. Оце таке по машині. Нарешті. двадцять хвилин прочекав це замовлення. Непогане таке замовлення. двісті п'ятдесят п'ять за сім. Але їхали з дитиною, не попередили. Тому ми ставимо так.
І працюємо далі.
Later.
Виконав ще два замовлення. З'їздив на Осокорки по бізнесу. Там зайшов в Новус, купив собі перекус. І звідти, поки був в Новусі, прийшов по комфорту в центр. То зараз сяду перекушу, зроблю собі обідню паузу. А для вас зараз буде рекламна пауза. На минулому тижні шукали знайомому авто під оренду. Подивились пару варіантів, але щось нічого не сподобалось. І після він вирішив, що хоче взяти авто під виплату. Ми знайшли таку компанію, як Atlantic Invest Group. У них автомобілі з Кореї пригнані, сонати від дві тисячі чотирнадцятого року. Великий вибір авто, можна вибрати авто. А плата виходить така ж сама, як і ти платиш оренду, але це ж за своє авто. Тому я вам в опис, в описі під відео залишу посилання на компанію. Звертайтесь, беріть авто і працюйте. Зробив ще одне замовлення. Так довго, блін, такі затори в центрі. Більше десяти хвилин по... подача була. І двадцять дві хвилини їхав. Тобто тридцять, десь п'ять хвилин на замовлення за сто шістдесят гривень. Так собі. А зараз прийшло по Uber комфорту в Бориспіль. Я взяв і оце подаюся, але щось не можу вирішити, їхати мені туди чи не їхати. Таке, наче субота, повинен я звідти виїхати з Бориспіля швидко. А якщо ні?
Не знаю. Ну, фільтра включені. Поки подаюся, якщо нічого не зайде під мої фільтра, то тоді поїду в Бориспіль.
A few moments later.
Все-таки поїхав я в Бориспіль. Туди вийшло шістсот сімдесят гривень чистими. Назад п'ятсот тридцять і двадцять чаю, ну п'ятсот п'ятдесят. Тобто тисяча двісті за дві години і за дев'яносто кілометрів пробігу. Туди-назад. Не знаю. Скоріше за все, за дві години можна було і тут накатати в суботу таку суму з меншим пробігом. Але я поїхав так. Напишіть в коментарях, що б краще, що б ви робили. З'їздили б так в Бориспіль чи катались би краще десь по Києву. Чайочок. Взяв замовлення з подачею п'ять і п'ять кілометрів. <laughs> І їхати майже п'ять і п'ять. Але тариф триста гривень. Гадаю, що треба виконати.
Покружляв трохи по Теремках довкола республіки. Зробив там два замовлення і звідти взяв таке непогане, непогане замовлення, бізнес за двісті, ой, за двісті, за шістсот п'ятдесят гривень, двадцять два кілометри. І зараз приїхав от на Сокальську. І тут буду чекати далі. Вже двадцять п'ятнадцять. Потрібно, мабуть, потихеньку в центр їхати. То зараз поставлю відповідні свої фільтра і буду чекати. Походу, то мої пасажирчики. Але залишилось ще сорок п'ять секунд. І я відміняю і буду їхати. Хай курять собі далі. Нарахували тридцять гривень компенсації. Буду чекати далі. Зробив два замовлення по центру і щось сижу, перебираю. Не можу зрозуміти, куди їхати. Виставив фільтра, але по фільтрам щось не заходить. Хоча тільки що бачив таке замовлення, яке повинно було зайти по моєму фільтру. А воно щось не зайшло. Ну і стою поки. Чекаю і перебираю. Вже, мабуть, хвилин десять. Ну, щось важко. Я сьогодні прям щось замотався. Вже майже десята. Пробіг двісті дев'яносто кілометрів. Щось таке. Прям важкувато мені. Я так довго чекав і взяв таке замовлення. Не знаю. Чого? Для чого? Ну, поїдемо в Гатне. Якщо пасажир прийде вчасно. Так. Приїхав я в Гатне і дало мені замовлення по Uber на Теремки за двісті гривень. Е, приїхав, чекав, чекав, набираю, не бере клієнт.
Чекав, чекав, там ще й простой, щось вісім хвилин аж в Убері. Виставився уклон. І прийшло зараз замовлення за сімсот гривень на чайку. То поїду на чайку, я не знаю, двадцять два сорок. Поїду на чайку, а звідти я сподіваюся, що я щось візьму десь на академ, ну, в ту сторону хоча б. Або, може, з чайки додому. То якось так. Такий якийсь вечір, уїхав я з центру. Чогось.
Блядь. Тупе, тупе, тупе.
двадцять три двадцять сім. Я на академмістечку. Е, з чайки е, за двісті гривень взяв замовлення ще на академмістечко. Ну і тут уже буду ловити додому. Ну як ловити? Почекаю ще п'ять хвилин, де поїду, мабуть, сам. А може щось дасть. Ну, якось такий вийшов день. В центру щось я поїхав. Мабуть, даремно, може треба було трохи по центру поїздити. Але я додому із центру не уїжджаю вже другий тиждень. Все тільки десь сюди Академгородок, Академмістечко, Нивки. Якось так. Тому, тому що чекаю п'ять хвилин і їду. І вже покажу вам, як доїду додому, покажу, скільки вийшло заробити на цей такий немалий пробіг. Нікого я таки не дочекався. Приїхав сам додому. Ну і подивимося, що я за сьогоднішній день накатав. Так. Uber вісімсот п'ятдесят три гривні. Уклон чотири сімсот вісімдесят. Пробіг триста шістдесят кілометрів. От якась така вийшла субота. З одинадцяти годин і, ну, майже до комендантської, тринадцять годин відпрацював. Втомився щось дуже сьогодні. Не знаю. Прям важко мені. То піду вже відпочивати. Вам всім бажаю успіхів, гарних заробітків. Ставте вподобайки, підписуйтесь. І до нових зустрічей.